Друзі, хочу вам показати. Сказали мені в акумулятор долити і зарядити, бо нема вже там тої кислоти. Не хотів я в то вірити, що там доливаються, бо є такі акумулятори, що не доливаються. Бачите, пробки є. Ті, тебе в одну сторону воно закручується, а в другу не відкручується. Типи не обслуговуємо. Щось не обслуговує. Не хотів я то вірити, але відкрутив і дивлюсь, акумулятор рік часу прослужив. От, продемонструю, бо камеру туди не, не видно. Там сухенько. Не вірте тому, що воно виглядає, бо я теж не хотів вірити. Треба до... Акумулятор так що буде служити, а так би він вже щихнув. Бо там сухо. Для чого вони ті пробки зробили так, щоб її не можна було відкрутити? Я от таким способом взяв такі кусачки і притиснув, і гострі кінці, і потихеньку відкрутив. Так що залиємо, і акумулятор ще буде служити. Не вірте тому, бо не все годен вірити. Хоч є таке, що не обслуговується, але тут щось не те, щось не те. Акумулятор варта. Тут не зробили для того, щоб акумулятор щикнув і купити другого акумулятора. Так що будемо заливати, подивимося, скільки того піде. Взяв я воду дистильовану і будемо заливати. Залив я води десь грам вісімсот приблизно, я не міряв. На акумулятор то є багато. І зарядка була нормальна, не завішена. Проблеми не було в машині. Дехто може думати, що воно википіло. Все перед тим було нормально. Будемо заряджати. Коментуйте. Хто що, хто на, на рахунок того скаже, бо води таки пішло. Та й для акумулятора зверхня сторона пластини сухенька. І ще трошки би поїздив, воно би більше, воно почало б з верхньої сторони сипати. І така то маєте. Такі то у нас запчастини, то все. Дякую.